А на зв'язку з нами Петро Котін, виконувач обов'язки голови правління акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю, пане Дмитро.
Оцініть, будь ласка, результати, це політичний рівень, так, результати, власне, розгляду питання цих ядерних загроз, які створює Росія на Запорізькій атомній станції на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Що ви особисто зрозуміли?
Ну, фактично, це фіксація того факту, що Росія є головною проблемою безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Фактично, присутність військового контингенту Росії захоплена є, і перебування там військових, перетворення її на військову базу і персонал Росатому, фактично все це створює загрози ядерної радіаційної безпеки не тільки України, але і всіх прилеглих країн до нашої території, ну і всьому світові. От фактично те, що зараз світ розуміє в цій резолюції, це прозвучало, що фактично присутність Росії саме на Запорізькій атомній станції є основною проблемою безпеки цієї станції.
МАГАТЕ є підрозділом Організації Об'єднаних Націй. Чи буде якийсь зв'язок і реакція з боку МАГАТЕ на те, що зараз відбувається на Запорізькій атомній станції? Тобто, чи приймуть вони цю політичну заяву як певний інструмент для того, щоб намагатись зменшити ці ризики?
Ну, МАГАТЕ ми всі з вами спостерігаємо за діяльністю МАГАТЕ протягом цих більше вже ніж два роки окупації станції, і саме дії МАГАТЕ, вони, я би їх оцінював як дуже стриманими з точки зору саме вирішення основної проблеми, про яку зараз йдеться, а це звільнення Запорізької атомної станції, передача контролю над станцією українській стороні. Таким чином, я на персональному рівні не очікую, що будуть, буде зараз зміна позиції МАГАТЕ кардинальна, а фактично така зміна і потрібна бути для того, щоб вирішити це питання.
А ви можете описати активність росіян у МАГАТЕ? Відомо, що там їх значна присутність, в тому числі в керівних структурах, і діяльність української делегації. Наскільки вдається, ну, нейтралізувати активність росіян?
Ну, я можу привести, навести вам зараз приклад останнього засідання, передостаннього вже засідання Ради директорів МАГАТЕ, на якій я сам був присутній як член делегації нашої, яка головою був міністр енергетики Галущенко, був також присутній регулятор. Фактично була прийнята резолюція про звернення до мирової спільноти і про те, що росіяни повинні покинути Запорізьку атомну станцію, передати контроль українській стороні. Більшість членів Ради керуючих МАГАТЕ, переважна більшість підтримують цю позицію, і це фактично вже четверта резолюція. Інша справа, що немає механізму виконання цих резолюцій, і Росія фактично ігнорує ці резолюції. Але також і в залі, коли обговорюються питання, Росія наворачує, їх представник наворачує одну брехню на іншу, фактично вистроюють, вибудовує виправдання, чому вони там перебувають, яке не приймається абсолютно на рівні глав делегацій керуючих, Совета керуючих МАГАТЕ. Тобто, в принципі, МАГАТЕ займає позицію, в даному випадку я не скажу про українську, але позицію правильну, про те, що станція повинна бути звільнена і контроль должен, повинен бути переданий українській стороні. Але ось відсутність тих механізмів, як я вже сказав, на рівні МАГАТЕ для того, щоб принудити Росію виконувати цю резолюцію. Цього саме бракує для того, щоб це було виконано. Фактично МАГАТЕ показує поки що неспроможність досягти цієї мети з тими, з тими інструментами, які у неї є. В той же самий час присутність експертів МАГАТЕ на всіх наших атомних станціях, вона, безумовно, несе позитивну свою роль. Зараз росіяни, ну, фактично, вони обстрілюючи нашу всю інфраструктуру, поки що не обстрілюють атомні станції. І ми сподіваємося, що цього і не станеться, саме через те, що там є в тому числі експерти МАГАТЕ, які постійно контролюють ситуацію на самих об'єктах, на самих майданчиках, включаючи і Запорізьку атомну станцію.
Пане Петре, а одним з механізмів впливу на країну-агресор можуть стати санкції проти Росатому? І в цьому контексті, а як ви вважаєте, чи можуть країни і національні уряди використати резолюцію Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй як певний політичний документ, політичний фундамент?
Безумовно, це основне питання, яке може впливати на цю ситуацію і фактично вивести Росатом за межі Запорізької атомної станції, а разом з ними всіх військових Російської Федерації з території станції, з міста супутника Енергодар. Тут питання в тому, що вони, Росатом, я маю на увазі, дуже розвинений такий бізнес зараз має. Вони працювали над цим, вони демпінгували на своїх цінах за свої ядерні технології багато років. І зараз фактично вони є, тримають половину майже долі, частки на ринку виробництва урану. Навіть Сполучені Штати споживають сорок відсотків всього уранового продукту, який виробляє Росія фактично з мирового ринку. І оце питання, в тому числі і в Сполучених Штатах прийнято зараз, зараз програма скорочення от цієї частки російського урана, але це справа не одного року, і вони там планують три роки скорочувати, і потім зовсім фактично відмовитися від російського урана і залишити цю можливість фактично для росіян отримувати кошти, які вони витрачають на <clears throat> воєнні дії, вибачте, на військові дії проти України. Наші, на цьому шляху ми дуже, як Україна, ну дійсно ми постраждала сторона, ми зробили максимум можливо для того, щоб позбавитися от цього впливу в ядерній сфері від російських технологій. Ми повністю перейшли зараз на западний, західний вид палива, від, виробляється він від Westinghouse, постачається нам тільки зараз з, <coughs> вибачте, зі Швеції, від компанії Westinghouse. І те ж саме ми зараз будуємо і завод український по виробництву палива по технології Westinghouse. Всі запасні частини також повністю ми відмовилися від російських, замінили їх власним виробництвом і також з країн-партнерів, західних країн запасні частини. От по цьому шляху потрібно йти. Ми показали всім країнам, які використовують радянського типу технологію і радянське паливо, як потрібно переходити і заміщувати технологію російську паливом американським. Фактично інші країни зараз пойдуть цим самим шляхом, але знов-таки це не одного року програма, і фактично, ну, вони просто не можуть ввести зараз санкції через те, що вони, їм потрібно це паливо з Росії, у них немає іншої альтернативи. А програма, щоб перейти, ми розпочали у дві тисячі п'ятому році в Україні. Зараз ми завершили це все. По малим нашим реакторам В В Р чотириста сорок ми це зробили за півтора року, але це вже було в умовах війни. І, ну, можете так, виходячи з цього, можна оцінити, скільки потрібно нашим країнам-партнерам, я маю на увазі в Європі, ті, хто експлуатує радянські реактори, скільки часу їм потрібно для того, щоб перейти. Навіть зараз вони підписують оці контракти для того, щоб обмежити Росію в постачанні цього палива. Ну, два-три роки, я думаю, вони ще санкції не зможуть вводити саме по цій причині.
Але процес диверсифікації в Європі ви спостерігаєте? Там є країни, які, ну, наприклад, Угорщина і Туреччина, все ж таки це частково теж європейська країна, та ще й член НАТО, так, а, які будують нові а, атомні потужності за, з партнерством з Росатомом, у партнерстві з Росатомом, вибачте.
Так, дійсно, от це також частина саме цього питання. Вони не будуть вводити санкції, поки вони будують нові енергоблоки за російською технологією. Звичайно, це стосується і Турції, і це стосується також і в першу чергу, я думаю, Угорщини, яка і отримала кредити на там порядка десяти мільярдів доларів на будівництво нових енергоблоків. Це вже більше десяти років, як вони у них це отримали, і зараз вони будують ці енергоблоки за російською технологією. Може, тому пан Орбан настільки, настільки фактично в Є С є одною з сторін, яка лобіє, лобіює інтереси Росії, на, в тому числі на ядерному ринку.
Пане Петре, ви нагадали про те, що росіяни масово зараз фабрикують брехню навколо Запорізької атомної станції. Тож наша рубрика, яка називається антидезінформаційна рубрика, яка так і називається «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
І справді російські інформаційні платформи були а, активними останнім часом, намагаючись поширювати інформацію про Запорізьку атомну станцію. А, які російські фейки ви кваліфікували як найбільш загрозливі на сьогодні?
Ви знаєте, ці фейки, вони постійно розповсюджуються, постійно вони їх створюють. І фактично знов-таки посилаючись на оцю Раду керуючих МАГАТЕ, на якій ми були присутні, і чули оцю доповідь представника Росії, коли він розпочинає від того, що там проведений референдум в Енергодарі, вісімдесят сім відсотків проголосувало за Росію, за те, що там була Росія, щоб станція Запорізька була російською, що всі хочуть для того, щоб станція перезапустилась енергоблоки, щоб станція була переключена в російську енергосистему. Всі щасливі, всі дуже раді тому, що Росія... Ну, тобто все те, що вони фактично мали у себе в голові, коли вони йшли і нападали на Україну і брали з собою цю парадну форму для того, щоб в Києві на Крещатику відсвяткувати на третій день свого вторгнення свою перемогу. Тільки, тільки це в розмірі Запорізької атомної станції, в розмірі, в розмірі Енергодара. Всі ці фейки, розумієте, вони знаходяться десь в якомусь своєму світі, в якому ці всі фейки – це правда, а все, що правда, це, це для них фактично знаходиться за, за рамками їх розуміння. І, ну, І тут потрібно проводити ту роботу, яка на всіх рівнях, на всіх рівнях, і дякуючи вашій рубриці, і зараз ми співпрацюємо з центрами, по які безпосередньо ведуть от цю боротьбу з цими фейками, з російськими, і фактично займаємося цим. Тут трудно мені, трудно мені навіть це, знаєте, не то щоб резюмувати, а сказати, вони, вони цим живуть, розумієте, вони брешуть, вони дишуть і брешуть. Тобто будь-яка інформація, яка від них ісходить, це брехня. В першу чергу це брехня, а потім ви як би розумієте, що це брехня, і після цього ви думаєте, чому вони так кажуть, чи так роблять. Тобто будь-що візьміть по Запорізькій атомній станції, і фактично така ситуація.
Повертаємось в наше реальне життя. В якому стані зараз Запорізька атомна станція, що вам відомо, і наскільки а, вона наблизилася, цей годинник, так би мовити, ну є такий символічний годинник судного дня, наскільки окупанти наблизили станцію до можливої позаштатної ситуації?
Ну, позаштатна ситуація там постійна на сьогодні, і ситуація за ці більше ніж два роки окупації, вона постійно погіршується кожного дня на Запорізькій атомній станції. Основні загрози – це відсутність води охолоджуючої, це після підриву Каховського водосховища, відсутність і недостаток ліній електропередач. На сьогодні вона знаходиться на двох лініях, під'єднана до української енергомережі. Вже було вісім блокад на Запорізькій атомній станції, коли пошкоджено було всі лінії, при цьому залишаються в роботі дизель-генератори, і фактично ви далі залежите від роботи цих дизель-генераторів. Відмова дизель-генераторів призводить до початку аварії з плавленням ядерного палива і з викидом радіоактивних продуктів із реакторів і з басейнів витримки, де там ще знаходиться ядерний матеріал. Тому це інша загроза. Третя загроза дуже велика, немає брак персоналу, кваліфікованого ліцензованого персоналу. Набраний персонал фактично зараз, в тому числі і поблизу місця знаходження Запорізької атомної станції. Фактично це питання контролюється МАГАТЕ, вони набирають всіх подряд для того, щоб показати МАГАТЕ, що всі позиції, які потрібно, зайняті, але зайняті вони абсолютно некваліфікованим персоналом, ті персоналом, який там до цього е, мешкав біля Енергодару, вирощував огірки і помідори і розказував, що ось там, бачите, є атомна станція, і через те, що вона тут працює, у нас огірки погано ростуть. От зараз ці люди являються ядерними працівниками, які працюють на Запорізькій атомній станції. Це дуже велика загроза обладнанню станції, і через це Через некомпетентні дії цього персоналу постійно йдуть відмови обладнання і фактично погіршується ситуація з цим обладнанням. Не проводиться в повному обсязі ремонту, не проводиться в повному обсязі регламентні перевірки. А атомний об'єкт, він дуже складний і там багато тисяч одиниць, одиниць обладнання, яке потребують постійного по графіку перевірок, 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 перевірок. І ситуація два дні тому вони перевели, врешті-решт, четвертий енергоблок в холодний стан. Про це ми вимагали протягом одного року це зробити. Вони тримали цей енергоблок четвертий в гарячому стані, в непроєктному режимі. Вони споживають електроенергію від української енергосистеми по цим двом лініям. Потім за рахунок цієї електроенергії вони фактично заживлюють насоси основні по першому контуру, головні циркуляційні насоси, і за рахунок великої потужності цих насосів вони виробляють пар, пару для власних потреб. Зараз це не проєктний режим, вони перевели цей енергоблок, врешті-решт, в холодний стан. Ми досі не знаємо, чому вони врешті-решт це зробили. І є таке побоювання, що виявилися серйозні дефекти на четвертому енергоблоці, чому вони перевели його в холодний стан. Дійсно, зараз всі енергоблоки знаходяться в холодному стані. Це найбільш безпечний стан для Запорізької атомної станції. Але знов-таки рівень деградації обладнання, рівень компетентності персоналу, відсутність ліцензованого персоналу, який може брати на себе відповідальність за ядерну радіаційну безпеку, відсутність води, відсутність живлення. І ще одна проблема, яка нещодавно виникла, це вже перебігає термін перебування палива в активних зонах реактора і проєктний термін, тобто там шість років, воно не більше по проєктній специфікації, далі потрібно вирішувати, що з ним далі робити. Зараз вони на Запорізькій атомній станції саме підійшли до тої проблеми, які партії палива в кожному реакторі, вони вже шість років там стоять. Тобто далі по проєкту перебування цього палива в цих активних зонах не допускається.
Пане Петре, тут було б добре, щоб ви роз'яснили, тому що коли ви сказали, що окупанти перевели четвертий енергоблок в холодний стан, я так зру... я зрадів навіть і подумав, що а, там можливий сценарій аварії чи там сценарій, за яким а, відбувались події на японській станції Фукушіма, вже ну став меншим, мінімізовано. Але водночас ви додали, що, можливо, окупанти знайшли там серйозні дефекти в результаті от всіх цих останніх експериментів, які цілком могли статися і з обладнанням, і, власне, з, з ядерним реактором. Та? Тому ви роз'ясніть, будь ласка, все ж таки ось цей а, ризик а, рухатися в напрямку подібному до аварії на Фукушімі, він на сьогодні зріс чи зменшився?
Дійсно, дивіться, ми постійно знаходимося дуже близько до такої аварії, яка сталася на Фукусімі, ну, скажімо так, до першої фази тої аварії. Було землетрус на Фукушимі, і після цього землетрусу було втрачено зовнішнє живлення з зв'язок атомної станції з енергосистемою Японії. І та ж ситуація і тут. Окупанти пошкодили всі лінії, дві лінії зараз залишаються. Іноді через нічні, як правило, їх обстріли, з цих двох ліній ще одна виходить з ладу, і потім її неможливо просто враз починити, тому що там немає допуску в зоні воєнних бойових дій на території України. І декілька тижнів у нас фактично йде робота по можливому допуску туди нашого українського персоналу, який поновлює лінію. На, на щастя, зараз дві лінії є. А коли станція на одній лінії перебуває, тобто вона також може бути, бути перебита. Тоді, як уже вісім разів таке було, станція піде на дизель-генератори. І це фактично, коли станція переходить на дизель-генератори, вона буде знаходитися от в цій стадії, першій стадії аварії на АЕС Фукусіма, коли пошкоджено було через землетрус зовнішні лінії живлення. Ну, інше питання, що цунамі, яка виникла в період землетруса, за тридцять хвилин вона дійшла до берега і там затопила вже дизель-генератори, вивела їх із строю, з ладу. Та ж ситуація і на Запорізькій станції, коли станція без ліній перейде на дизель-генератори, вісім разів такого, таке вже було. Далі ми сподіваємося тільки на роботу цих дизель-генераторів. Якщо вони будуть відмовляти чи не буде пального для них, тоді фактично буде починатися плавлення палива і вихід радіоактивних, викид радіоактивних речовин. Тобто тут найбільш важлива ситуація фактично з наявністю і найбільш критична з наявністю зовнішніх ліній електроживлення, яких на сьогодні дві. І ви можете відслідковувати за нашими повідомленнями, скільки ліній залишається цілісними на станції.
Пане Петре, нещодавно ви повідомили про будівництво п'ятого та шостого енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції, про те, що після того, коли це буде зроблено, саме Хмельницька стане найбільшою атомною електростанцією в Європі. Я так розумію, цей проект розглядається в контексті відновлення української енергетики після масштабних російських ракетних і дронових ударів по ній. А вдасться уникнути застосування російських технологій, російського обладнання під час запуску нових енергоблоків в Україні. Це важливо, правда, в контексті того, про що ми з вами говорили.
Так, дійсно, ми цього російського впливу вже уникнули, як ми з вами вже про це говорили сьогодні. І фактично російського нічого, російських поставок там використовуватися не буде. Знаєте, тут тільки треба привести таку оговорку в цьому, в цьому напрямку, що фактично, коли ми говоримо про російські технології, насправді це не російські технології, це радянські технології. І Україна, яка була частиною Радянського Союзу, теж дуже багато зробила для того, щоб розвивати ці технології, будувати ці енергоблоки. Ніколи б Росія не побудувала на території України ці енергоблоки без українського персоналу, без українських проєктних інститутів, без українських фахівців, які фактично вкладували свій труд і в ці проекти, які розбудовували. Тому радянські проекти – це наш наслідок і нащадок, да, спадок.
Спадок, спадок, так, так.
І ми тут фактично е, маємо максимальну експертизу по використовуванню от саме таких технологій. На сьогодні в нових енергоблоках, третій і четвертий енергоблок, вони у них, у нас третій енергоблок, фактично він добудований на сімдесят п'ять, на вісімдесят відсотків за будівельною готовністю на сьогодні є. І він потребує, у нас є обладнання за винятком деяких елементів першого контура для, і це саме обладнання радянського проекта. І то, чого нам не вистачає на сьогодні, є на АЕС Белені, було поставлено Росії, туди зараз є власністю Болгарії, і саме це обладнання буде там використано, я сподіваюся, якщо всі рішення, які на сьогодні прийняті нашим урядом і болгарським урядом, вони будуть виконані. От про це ми говоримо.
Дякую.
Все інше, ніяких абсолютно прямих поставок з Росії чи якогось обладнання, яке вони виготовлюють, не буде використовуватися. Все буде абсолютно на западній технології производства Westinghouse. І навіть на третьому і четвертому блокі також Westinghouse контролює ситуацію і проводить відповідний аналіз совмістимості з западними елементами обладнання.
Петро Котін, виконувач обов'язків голови правління акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», з нами був на зв'язку. Пане Петре, дякую вам.